Сьогоднішнє відео хочу присвятити людям допомагаючих професій, які працюють з іншими людьми, яким цікаво приносити користь, яким хочеться віддавати частину себе і допомагати іншим. Але водночас це наражає їх на певну небезпеку, бути вразливим до людських емоцій, до людських настроїв, іноді відчувати спустошення та слабкість після зустрічі з людьми. Не завжди розуміти, як захиститися і як підтримати себе. І дуже часто не маючи розуміння про той сенс та ту життєву силу, яка двигає нас всередині працювати з іншими людьми. Саме для тих людей, для лікарів, для тілесних терапевтів, для психотерапевтів, для всіх, хто працює з людьми, вчителів, громадських працівників і всіх численних професій, в яких ми працюємо і відчуваємо один одного. І для цих я хочу запропонувати певні загальні принципи роботи, які допоможуть досягти, по-перше, кращого самопочуття, гарного стану в процесі роботи та після неї, досягти розуміння свого сенсу, своєї місії і більш свідомого руху в своїй роботі, а також розвити себе як спеціаліста і стати більш успішною і гармонійною людиною. Перший принцип гармонійної роботи з людьми – це рухатись з комфорту, зі зв'язку з тілом і нічого не робити, якщо вам зараз некомфортно, не тепло, не затишно. На цю тему я зняв багато вже різних матеріалів, ось тут залишу посилання. Якщо сказати кратко, то дуже важливо, щоб ваше відчуття певною частиною вашої уваги торкалося вашого тіла, і також, щоб ви відчували себе комфортно, щоб ви були в комфортному місці, щоб вам було комфортно спілкуватися, щоб ви не примушували себе. Коли ви знаходитесь на своїй території і ви захищені, ви вже будете більш ефективні і ви будете більш продуктивні. Другий великий принцип – це завжди, завжди задавати собі питання, для чого мені ця зустріч, для чого життя створило цю зустріч, який мій персональний сенс в цьому і який персональний сенс для людини в цьому. І я прошу віднестися до цього питання не формально, а якраз унікально, що кожен наш день, кожна наша зустріч, вона несе певну унікальну інформацію, певний унікальний вайб, який і є сенс цієї комунікації насправді, і який допоможе вам розкрити вашу енергію, і цій людині також отримати глибокий сенс від комунікації, і також отримати глибину у цій взаємодії. І це стосується всіх випадків роботи з людьми.
Третій великий принцип роботи з людьми – це розуміння відносності нашої комунікації. Що кожен із нас вимовляє певні слова, але має свій специфічний сенс. І якщо я скажу, наприклад, червона роза, то кожен побачить трохи свою. І якщо я скажу маленька дівчинка, також кожен побачить свій образ. І от коли ми спілкуємося, дуже важливо розуміти, що в нас може бути дискомунікація за рахунок того, що слова, які ми кажемо, вони не специфічні. Але коли я в зв'язку зі своїми емоціями, своїм тілом, своїми почуттями, то я можу транслювати це разом з тим, що я кажу. І також я можу налаштовуватись і відчувати, що саме людина мені хоче сказати. І коли ми кажемо «дай мені цю ложку», це зрозуміло, що ми хочемо сказати. А коли ми кажемо «я до тебе дуже класно відношусь, я тебе люблю, я тебе поважаю», то дуже важливо, щоб ви відчували, що саме хочете сказати, щоб ви транслювали цей стан. І тоді людина буде це сприймати і буде сприймати це також своїми емоційними частинами. Також, коли ми хочемо передати інформацію, дуже важливо брати зворотній зв'язок, щоб ви самі для себе перевіряли, чи правильно, чи дійсно ви зрозуміла людина, щоб ви бачили в очах вашого опонента, вашого пацієнта чи вашого клієнта, ви бачили розуміння того, що ви кажете. І це значно спрощує комунікацію, коли ви трохи перевіряєте, наскільки вас зрозуміло. Наступний дуже важливий принцип, він називається ватна стіна. І він заключається в тому, що ми даємо собі час на прийняття рішення, даємо собі час на реакцію, на те, що ми не реагуємо відразу, як тенісний м'ячик та м'ячик для пінг-понга, який стучить об стінку. Ми реагуємо як подушка, по якій стукнули кулаком, і яка повільно, повільно розширюється, приймає свою форму. Тобто, коли до нас приходить якась інформація, особливо, якщо вона заряджена емоціями, якимось зарядом, якоюсь інформацією, дайте собі час на реакцію, не реагуйте відразу рефлекторно, прямою відповіддю. Дайте собі час на те, щоб воно у вас поварилося. І тоді ця взаємодія, вона буде більш ефективною. І іноді ви можете побачити, що ваша первинна реакція, вона була досить така поверхнева. І коли у вас є час на прийняття рішення, ви можете бути більш ефективною та конструктивною людиною. Ще один дуже важливий принцип, він називається захист в комунікації. Який може бути захист? Він може бути часом, як ото предыдущий принцип, дати собі час на прийняття рішення. Він може бути захист відстанню, коли ви е, Обирайте комфортну для вас дистанцію. Ви хочете до людини бути ближче, чи ви хочете бути більш віддаленим. Якщо ви завжди віддалені, ви закриті, ви не можете повністю зрозуміти сенс вашої комунікації. Але знайти ідеальну відстань, на якій ви відчуваєте людину, і вона вас відчуває, і у вас проходить певна комунікація, це супер важлива навичка, і вона допомагає розвиватися вам як людині, як спеціалісту. І ще один принцип, це останній, но він не самий, що не найважливіший, це давати собі час на реакцію. Це означає, якщо в процесі комунікації у вас з'являється тривога, страх, якесь нерозуміння, дуже важливо робити шаг назад і трохи залишатися собою, помічати цю реакцію і казати: окей, супер, я з цим займуся, я з цим пропрацюю. Це дозволяє, по-перше, зрозуміти скриті сенси комунікації, що ви відчували в цей момент. І це допомагає дійсно допомогти іншій людині. Тому що коли ви проживаєте комунікацію, ви можете поділитися своїми надбаннями, своїм станом. Якщо ми працюємо машинально і просто робимо маніпуляції, чи робимо якісь записи, чи ставимо діагноз, не проживаючи цієї комунікації, на жаль, в цей момент ми не збагачуємося досвідом іншої людини, і інша людина не збагачується нашим досвідом. Тому саме відчуття і контакт з відчуттями, вони можуть бути дуже класним підґрунтуванням свідомої комунікації. Сподіваюсь, вам було дуже цікаво та корисно. Чекаю на зустрічі в нових випусках. Всім до зустрічі, па-па!